У вівторок в Сарнах представники оперативного штабу разом з прокуратурою провели спільну операцію. Під час обшуку у складському приміщенні підприємця правоохоронці знайшли те, що шукали.
Працівники оперативного штабу спільно з співробітниками прокуратури у складському приміщенні підприємця у Сарнах виявили понад 30 кілограмів бурштину. Також правоохоронці під час огляду виявили обладнання для обробки бурштину сирцю, нову мотопомпу.
Також вчора бурштин виявили й поблизу Сарн. Патрульні поліцейські з Волині, яких відрядили на Рівненщину для підкріплення, зупинили автомобіль «Опель Віваро». Ним керував 26-річний житель села Орв'яниця Дубровицького району. Водій помітно нервувався, коли копи перевіряли документи, тому ті вирішили провести поверхневий огляд автомобіля. Всередині патрульні виявили підозрілий мішок.
На питання, що знаходиться в даному мішкові, останній повідомив, що нервуючи, що знаходиться пісок. Також в подальшому ми запропонували даному громадянину показати вміст мішка, на що останній почав нервувати. Однак в подальшому показав. В даному мішку було помічено каміння жовто-коричневого кольору, зовні схоже на бурштин сирець.
Поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу. Сарненські правоохоронці встановили, що в мішку керманич «Опеля» перевозив сонячне каміння. Тепер водію потрібно відповісти вже слідчому, де і навіщо він взяв бурштин.
Під час огляду у салоні автомобіля правоохоронці виявили та вилучили мішок із сонячним камінням вагою майже 21 кілограм. За обома фактами відкрито кримінальне провадження за статтею 198 Кримінального кодексу України, тобто збут або придбання майна, здобутого завідомо злочинним шляхом.
Покарання за це може бути різне – і арешт на півроку, і обмеження волі до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.